Перша склянка води сьогодні зранку може бути у вас в новій квартирі. Продається квартира площею п'ятдесят чотири і дев'ять метрів квадратних. Вона дворівнева, має окремий балкон, власну терасу, повністю мебльована. На опалення гарячу воду маємо газовий котел і два кондиціонери в квартирі. Це житловий комплекс «Білий шоколад», і ми на рідкість маємо вихід на балкон із зони кухні вітальної. В прихожій ми маємо гардеробну кімнату, всі двері прихованого монтажу, окрема шафа при вході з дизайнерські рішення, ванна на першому поверсі, якісна сантехніка, дизайнерський телевізор з білою рамою. На першому поверсі маємо балкон і вихід із зони кухні-вітальної. Сучасна чорна кухня на блюм-системах. Під сходами маємо кладову для зберігання побутових речей. Вся побутова техніка вбудована, холодильник, посудомийна машина, система фільтрації і очистки води зі зворотнім осмосом. Кухня має газовий котел, газову варильну поверхню для готування їжі, навіть коли немає світла. Зверніть увагу, яке цікаве рішення зроблене для ваших сніданків. Можна пити каву на цій барній стільниці з виглядом у двір. На першому поверсі у вітальні є кондиціонер, який працює на обігрів і на охолодження приміщення. Сходи виконані з натурального дерева. Ручка має підсвітку, це дуже романтично виглядає ввечері, а також це надзвичайно зручно. Як на мене, родзинка цієї квартири – це друге денне світло над сходами. Це величезне вікно з тераси, яке освітлює сходи вдень. Спальня має два великі мансардні вікна для споглядання зорів уночі, а також вихід на терасу, де барбекю-зона. Радіатори стальні, якісні, з терморегуляторами температури. На терасі є хороша гідроізоляція, вкладена плитка, додаткове вечірнє романтичне освітлення, барбекю залишиться за потреби. На другому поверсі маємо другий санузел. Він також мебльований і має тропічний душ. Також на другому поверсі є гардеробна кімната, там знаходиться пралка із сушкою. Тож, якщо ви шукаєте дизайнерську однокімнатну квартиру в білому шоколаді, запрошую вас на перегляд.